Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в фішинг симулятор, в якому ми зможемо конкретно жорстко ловити рибку. От, після того, як вона буде клювати, як я розумію. А, отако це робиться, все, поняв. А, тут нічого не зловив, почекай, значить, треба, щоб вона клювала, окей? Так, плюс 51 коін. Опа, і все, ще одна рибина. У мене вже <laughs> повне відро риби, можна гнати його швидко продавати. Так, ця 28 коїнів, ця 51, а ця 2000 легендарну рибу якусь зловив. Обалдеть, оце хорошо. Так, як я розумію, я можу тепер купити собі крутішу вудочку. В дистанцію можу прокачати хуки якісь. Коротше, треба жорстко прокачувати. А далі ще жорстко качається, блін, прикинь. Супер дорого далі, ладно. Можна також прокачувати відро, як я поняв, але я потратив всі бабки тупо на вудку. <laughs> Але вудка в мене не помінялась, чувака, ось вудка то крутіша. Ну я жесть як далеко кинув, пацики. Прям вообще далеко кинув. І я ще й зловив якусь тигр рибу. А ну погнали, подивимося, скільки вона коштує. Яка її вартість? Так, почекай, це не тут, це ось тут. 80, 50, 20, sell all. Коротше, я поняв, мені даже не вистачає на відро. Да. Я поняв, я поняв. А, я можу сіткою ловити? А, я тупо сітки ставлю, прикинь. А сітки ось бабки, просто гроші сітки. <laughs> Я й не знав, я думав, можна ловити тільки так, чисто поняв, ну, ерундою якоюсь, чисто вудкою, а можна ще й сітками навалювати. І вообще прикольно. Це дуже хорошо. А, і я сразу три рибини зловив, лол. Обалдеть, ні, доволі таки прикольно. Нам би ще це продати. Тільки я опять не туди пішов. Так, sell all, у мене 300 коїнів є, давай нове відро візьмемо. А це відро скільки? 600, я поняв. Давай поки таке купимо. І щось цікаво, що вудки. А, бо ось скіни на вудку, я поняв. То у чувака скін жорсткий на вудку. Отут у мене щось наловлено, давай підберемо. Опа, у мене тільки одна рибина є. Давай ще одну підберемо. Обалденно. Тут теж сітки поставимо. І я би хотів. О, я вкинув на Rare Fish, зараз, якщо тут зловиться щось солідне. Да, Sunfish мені якась випала. Сразу у мене 5 рибин, погнали продавати. Що там по бабкам? 500 коїнів, 160. Коротше, непогано наловили. Давай купимо відразу. Скільки коштує Next Arena? А, треба спочатку оце відро купити. А buy next. Угу. А, Next Arena 1600 коїнів мені ще треба. Окей, в принципі, то не проблема. Давай закидувати кудись на Rare Fish. Будемо збирати, ну, нормальну рибу. Прям дивись, сразу скільки рибин зловив. І чисто на Rare Fish закидаю, виловлюю. Хо-хо-хо, і погнали все продавати чисто. Зараз у мене буде купа бабла. А, ну у мене така. А, можна її комбінити. От, і в мене випала Golden ще якась Superfish, яку, як я поняв, я чисто закомбінив і я нічого не заробив. Окей. А, у мене тепер є pet, який дає мені бонуси, обалденно. Непогано, я би хотів сказати. Так, виловлюємо все, якась супер жорстка риба. Мені випала міфічна. Ще, скоріш за все, вона коштує капець як дорого. 600 коїнів продати. Мені до 1666, а в мене 1200. Окей, значить, ще кілька закидончиків, і в мене буде нова локація, на якій я зможу дуже жорстко викачуватись, правильно? Так, давай ще щас одну рибинку зловимо. Ну, як одну, можна навіть не одну. У мене тут ще якась штука, ready. Я щось, коротше, зловив. Окей. О, і ще й цього восьминожка зловив, прикинь, чи то медуза, чи Чорт його пойме. Походу медуза. 3000 коштує медуза. Продавати її. Прям відразу продавати і йти на наступну арену. Yes. Так, у мене є, виходить, 3600. Давай. А, 10 тисяч. Корова, кстати. <laughs> Ха-ха-ха. Обалденно. Так, вудочка. Скіни на вудочку. Вуден 10 тисяч. Дорого. Дистанцію можна підкачати. Хуки. Давай хуки підкачаємо, чом би і ні. Хух. Да, конечно, не супер, все прикольно. Давай закинемо дальшечко. Ага, мені треба закидувати ще дальше. Я поняв. І сразу, дивись, скільки риб зловив. Сразу 6 штук. Обалдеть, погнали продавати. Sell all. Нормально, підзаробили бабла. Давай закидуємо прям далеко. Ага, мені треба ще далі закидувати. Окей. В принципі, то не є проблемою. Можна дистанцію чуть-чуть підкачати, та й буде легше закидувати це все. Так, у нас є daily бонуси, як я розумію. 10 гемчиків дало, хорошо. Тут нам треба все продати. У мене є 4000 доларів, ця штука коштує 10. Фух, шкода, що тут не можна прям відразу зайти в магаз і все закупити. От в Toilet Tower Defense це все можна зробити дуже легко. Переходиш по посиланні в описі під відосом, і там є постійно посилання на мій магазин. Завжди. Просто завжди є посилання на мій магаз, в який ти відразу заходиш, купуєш собі купу класних юнітів і сидиш собі довольний, кайфуєш. Кстати, у мене якийсь auto sell ввімкнувся чи що, я не можу поняти. У мене нічого просто не складається в багажник. Поняв? Все сразу йде в бабки. Давай дистанцію таку підкачаємо, і хуки підкачаємо, і погнали. А, бо в мене auto sell включений. Auto sell, кстати, класна штука. Це дуже хорошо, що він включений. Не треба ходити нікуди. Кстати, до хука ми докинули, це дуже клас. Хоча б до першої якоїсь двіжухи докинули, вже хорошо. Давай далі закидувати просто і auto sell ом все продавати. Нам нічого не треба, ніякі ні пети, нічого. Плюс ще рибина хороша, має вже 7 штук. Давай далі закидувати. До X2 sell а ми, звісно, не докидуємо, на жаль, но це таке. До free пета, там ще коїни, геми, в общем, треба буде це все закидувати. Правда, щоб закидувати туди далеко, мені треба дистанцію прокачувати по-любому, бо без дистанції ми просто нікуди не дінемося. От, ще ж можна сітки кидати, оце що цікаво. Так, і відразу закидуємо X2 sell. Ні, ні, не докинув до X2 sell, а просто чуть-чуть. Обалдеть, ну нічого страшного, зато тут ось трошки наловили, можна ще одну сіточку закинути. Сіточка — це хорошо. І погнали. X2 sell. Чуть-чуть не докидаю, надо дистанцію підкачати. Но це трошки дороговато, поки в мене не вистачає грошей. Давай поки що до хука докидувати. Уже непогано. Ще плюс 4 тисячі, хорошо, тут у мене щось підзабиралося, забираємо. Зразу сітки, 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 сітки накидуємо по-любому. І погнали. Прокачаємо ще дистанцію, щоб далі закидувати вудочку. От, і хук теж підберемо, щоб більше рибин сразу ловилося. Так, і погнали. До села докинемо. О, да, X2 sell, чуваки. Щас будемо вообще купу бабла збирати. Опа, сіки. Плюс 11 тисяч, так ще й рибина жорстка випала. Опа, ще. Так, тільки в мене вже відро <laughs> не може назбирати сіки риби, я збираю. Відро не може вмістити. То все, зато в мене коров'яче відро тепер. <laughs> Воно супер в тему, я тикав, я навіть міняти не хочу абсолютно. Давай цю штуку попідбираємо, закинемо ще сіточку.
Так, і на X2 Sell чисто будемо накидувати, буде купа грошей, і будемо прокачувати хуки, і, можливо, навіть скін на вудку купимо якийсь. Ну, скін на вудку теж тема, бо я щас цією палкою тупо ловлю, це, ну, трошки не солідно, якщо чесно, хочеться щось солідніше ловити, бо поки що це просто, ну, то, що мені не катить. Кстати, нічого ще й не зловилось, прикинь, оце обалдеть. Нам да щось серйозне наловити, а ну. Оба, зловилось. Starfish якусь мені рибину дало. І нормально ми наловили. Чуєш, у мене вже 93 тисячі. 94. Обалдеть, можна щас конкретно вудку підловити. Так, ще 12 тисяч, цю штуку підбираємо теж ще плюс 4, плюс 2 престижа випало. Хорошо, у мене вже 9. Так, по суті, ми можемо купити скін на вудку. Wooden, mushroom, green leaf. Блін, хочеться прям хороші такі вудки, але вони дорогі, капець. Можливо, поки скін не будемо брати. Можливо, просто, знаєш, як зробимо? А, можливо, просто так, 19 тисяч, 33. Коротше, давай купимо сразу нормальну сразу нормальне відро. У нас все одно auto sell вімкнений. Це дуже прикольно, що він є в мене. У мене 48 гемів. Як я розумію, ми можемо щось тут качати. А, тут у мене ще поки не готово. А куди я можу геми тратити? Давай подивимося. По суті, у мене є телепорти, і тут є game pass, tournament ось якийсь. А, це просто турнір? Я можу просто подивитись, куди я закидую, да? 288. Окей, ну це маловато. Маловато. Хорошо, у нас тут, скоріш за все, є десь якийсь момент, куди я можу тратити геми. Group reward, VIP reward, це мені не то. Ексклюзив якась штука теж не то, це за робокси. А де ж я можу? Мабуть, отут я можу геми тратити. Да, player швидкість. Я можу просто качати тупо швидкість свого персонажа і все. Значить, що мені тоді треба? Тупо назбирати купу бабла для того, щоб просто відкрити нову локацію. І все. Оце мені чисто треба. І ще мені треба чуть-чуть качнути дистанцію для того, щоб я free пети получав. Оця двіжуха мені треба. Мені треба кілька петів, тому що в мене їх не так багато. Мені треба більшечко. І ще для того, щоб заробляти більше бабла, я, по суті, у мене 17 може бути рибин сразу зловлено. У мене ще хуків тільки 8. Значить, ми качаємо чуть-чуть дистанцію і хуки прям хорошо качаємо. Аж можна до 14, аж на всі гроші. Тому що ми зараз будемо нормально заробляти з одної продажі. Диви, ми взагалі докинули до free пета. Це вже кайф. Тому що ми отримали чисто безкоштовного пета. І де вони, ці пети? Ось до. Так, просто одягаємо всіх, закидуємо на X2 Sell. Нормально. Купа рибин. Плюс 37 тисяч сразу, закидуємо до free пета, беремо ще одного пета. Чом би і ні. <laughs> Все, хорошо. У мене петів вже нормально. Давай ще одного пета лованем, бо ми можемо аж 6 петів мати, поняв? Так, і на X2 Sell аби закинути. Блін, опять закинули на free пета. Ну нічого страшного, ми все одно будемо нормально заробляти. По 23 тисячі, це все одно дуже багато. І на X2 Sell ще закинемо, тут ще буде капець, навірно. Да? Скільки заробимо? 45 тисяч, обалдеть. Все, погнали на нову локацію, кенти. Yes. Все, нова локація є на базі. Давай відразу прокачаємо вудочку, бо ми все рівно будемо не доставати, скоріш за все. І що по відрам? Відро коштує 96 тисяч. Поняв. 96 штук, і тут ще є Rainbow Machine. Ми можемо, по ідеї, пети наші з'єднувати. У нас є 50% шансу, 15 гемів. Давай попробуємо. Yes. Походу, у мене нічого не спрацювало. Ну, <laughs> І таке буває. Давай закинемо на максимум, плюс 3,5 коїнів. Ну, маловато трохи, нам би далі закидувати, і було б нормально. Но, по суті, заробляємо вообще кайф. Заробляємо вообще кайф, того чом би і ні. Чом би і ні, заробляти вообще хорошо. А що робить rebirth? Ти даєш коїни, апгрейд, відра, арени, все, короче, пропадає, но получаєш опета плюс ребітхи 50 гемів. Короче, ребітхи нема сенсу робити. <laughs> Це 100% просто. Зато оцю штуку можемо забрати. І давай тут половим трошки, мені до петів. Мені треба трошки петів, тому що я всі свої пети провтикав. Free pet кой. Ой-ой-ой. Блін, до коїнів, да, докинув. Це погано, треба до петів докидувати. Надо докидувати до пета. І опять на коїни закинув, не варік. Давай станемо чуть-чуть далі. Все, отако до пета будемо докидувати і, в принципі, кайф. Тому що пети дають нормальний бонус. І, ну, халявний бонус завжди потрібен. Надо щас просто петів трошки наловити. І буде норм. І будемо вообще хорошо продвигатись. У мене все одно, типа, є автосел, так що можна не паритись. У мене є нормально петів. Кстати, один непоганий, епічний rainbow. Дуже хороший. Так, у мене є 200 тисяч, значить, що ми будемо робити? Давай відра нам нема сенсу качати, бо в нас хуки ще все одно не докачані. Давай дистанцію підкачаємо. І давай хуки чуть підкачаємо. І, в принципі, у нас кайф. Далі 700 тисяч треба назбирати, ну це easy. Так, на максимум закидуємо. Все одно коїни в нас, нам далі треба качати дистанцію, щоб закидувати тут нормально. А дистанцію по-любому треба качати. Без цього тупо нікуди. До хука ми навіть не докидуємо. А я хочу подивитись, що таке 50 на 50 skip. Ну, походу, щось таке, типу, погане. <laughs> Так, ну влавлюємо ми нормально, у мене вже знову 200 тисяч. Погнали, качнемо вудку. Отако і отако. Все, вудка прокачана, уже хорошо. Закидуємо на максимум, до хука докачали. Це теж хорошо, плюс ще одна риба, можна сказати, халявна буде. Але мені би до X2 села добивати, поняв? Коли буде X2 сел, тоді вообще буде кайф, я зможу нормально фармити бабла. Буде дуже багато рибини падати. А дуже багато рибини — це вообще кайф. Бо поки що плюс один хук — це маловато. Надо більшечко. Так, погнали, попробуємо щас підкачати дальність вудки. Але дальність вудки мені нічого не дасть. Можливо, ми підкачаємо просто хука. У мене якраз 17 у відрі. 17 у мене є. Оцю штуку купимо. Оцю штуку теж. Ні, її нема сенсу купувати. У мене є, виходить, 20 хуків, можна сказати. Отако ще купуємо. І зараз будемо заробляти трошки більше. Все одно ми попадаємо на один хук, бо я ж вудку не прокачував все одно. Але заробляти ми будемо більше. Ну, взагалі, було би кайф до X2 села дойти. Оце було б реально круто. І ще я не знаю, куди дівати оцей престіж, який мені нападав. Скоріш за все, десь він є, по-любому. У нас тут є якісь бонуси, кстати. Але дуже слабенькі, по 700 коїнів. Івент якийсь є, але ми ще на нього не назбирали. Ну це все ерунда. Головне, що ми прокачуємося. О, якусь жорстку рибу зловив, 68 тисяч, кайф. Так, хорошо, потихеньку заробили рибин. Давай купимо вудочку просто таку, саму дешеву, дерев'яну. Уже трошки лучше. Уже в мене хоч катушка є. Оцю штуку купимо і цю штуку купимо. Уже дистанція у мене непогана.
Реально непогано. Я думаю, що я зможу до 50 на 50 skip. А, до X2 sell докинув якось. Лол. І плюс 200 тисяч сразу. Оце то, що надо. А, 50 на 50 skip. А, я поняв. Тебе може скіпнути, а може не скіпнути. А мені везе, поняв. А отут мене не скіпнуло. Тут мене до хука докинуло. І там ми по 200 тисяч заробляли, а тут просто по 60, прикинь. Надо дистанцію ще качнути, щоб ми по-любому на X2 skip попадали. Отако і тако. Все, отепер по-любому достанемо, я думаю. Ми даже, може, до одного гема щас достанемо, не знаю. Ні, не достанемо, но до X2 sell по-любому. Все, вже кайф, щас буде купа бабла, ми зможемо спокійно перейти на нову локу. 98 тисяч лутанули. Ну це маловато, бо погана риба зловилась. 95 штук, хорошо. І ми перед тим, як перейти на нову локу, там теж буде X2 skip, X2 sell. Це теж хорошо, але поки я ще не перейшов, я би, знаєш, що зробив? У мене, виходить, зараз 20 місця, а рибин я ловлю 18. Значить, я можу зробити отак. 20 рибин вже ловлю, все, кайф. Оця штука 135, а ця 189. Давай оцю качнемо і ще оцю. Все, кайф. Получається, я ловлю 21 рибину. Щас у мене буде ще більше бабла. Вообще супер. 112 тисяч заробили. Це хорошо. 112 штук — це завжди чітко. 113. Кайф. Щас ми на нове відро назбираємо і ще на хуки. На хуки по-любому треба назбирати бабла. Надо бути реально потужним типом. Я ще й геми виловлюю постійно. Це мені теж подобається. Clownfish зловили, 130, 146 тисяч заробили, просто бо міфічна риба була. 110 штук, вообще кайф. Епічна риба була. Нормально. Є 700 штук, ми можемо почти перейти на нову локу, но я би купив би відро і прокачав би хуки. У мене 21 хук, 27 місць у мене є. Давай просто також, щоб більше риби було. І ми ще капець будемо багато заробляти. І тепер хочу сказати, що можна просто брати, кидати на максимум і реально далеко доставати. Реально далеко доставати, багато збирати бабла. 130 штук. Зараз ми назбираємо на прокачку наступної локи. От наступна лока, я думаю, там буде вообще кайф. Плюс ще бабосики. Давай далі. Все, кайф, давай ще. Бем, ще 157 тисяч. І все, тепер ми можемо перейти на нову локу. Yes. Хорошо, що в нас, кстати, по івентам ми можемо получити? Лава сквіда нам дали. Обалденно. Хороший пет, напевно. Давай подивимося, що він дає. О, він дає вообще кайф, да? X4 по бабкам. Вообще чітко. І я би, звісно, вудку ще одну купив, але в мене, походу, не хватає грошей, да. Нічого, зараз заробимо, я думаю, то не проблема. Тут можна навіть сітки ставити. Все, закидуємо. Плюс 5000 коїнів, там дальше Rare Fish, дальше Hook, X2 Sell і Free Pet. Кстати, міфічна риба випала, я не побачив, скільки нам грошей дало. Ну, походу, нормально, бо в мене було 70 тисяч. Коротше, 200 штук дало. А зараз дало нам ще 200 штук. Обалдеть, нам сипе бабла, чуєш? Вообще кайф. Так, по суті, ми можемо купити скін сразу такий, да? Оце в чувака отакий скін був за 400 штук, обалдеть. <laughs> Так, можна отут позабирати вже. Нормально підзаробили. По 100 тисяч. Закидуємо далі. Ми дистанцію качнули? Ні, ми дистанцію не качали. Ну нам да нормально дистанцію качати. Вообще по-хорошому. Кстати, нова риба Геррі, 150 штук зловили. Отут хорошо ловимо, вообще хорошо. Даже до rare fish а дошли. Нам да по-любому дистанцію качати. Ще й нормально дистанцію треба вкачати, щоб все було чітко. Кстати, fish 3. 800 рибин зловили. Нормально. Так, 700 штук є, погнали, попробуємо прокачати дистанцію. І хука можна прокачати. По відрам у мене все одно поки що все типа чітко. Можемо далі закидувати.
А ну, куди докинем? Ну, до Rare Fish а докинем, по-любому. Да, так воно і є. 120 тисяч ловим, ну якось мало, хочеться більше. Хочеться до X2 села дойти, ну щоб дойти до X2 села, треба прям жорстко постаратися, якщо чесно. Тому що багато дистанцій треба качати, а вона дорога. А скільки наступна лока, надо 2,5 мільйона. Ну, багато, багато, що ж поробиш. Поки таких в мене можливостей нема фінансових. Так, зловили ще якусь жорстку рибину, 190 тисяч. Ну, непогано, ми качаємося, але мені би, звісно, туди до X2 села до якось допетрати. А щоб туди дойти, треба більше, більше бабла. Бо прикинь, тоді ми будемо по 400 тисяч продавати, це багато. 400 штук — це прям вообще кайф. У мене є лямчик, лям 200 даже. Погнали пробувати прокачувати дистанцію. 400, 500. Коротше, ще дистанцію чуть підкачали, хуки поки не можемо качати. <clears throat> Не хвата грошей. Погнали, що там по гіфтам? Ще поки нічого неможливо. Rare Fish два рази прокачали дистанцію, а ми все одно на Rare Fish, поняв? Тут, коротше, треба буде жорстко дистанцію качати. Я впевнений, що капець як жорстко. 200 тисяч, бемц. Ну там, де буде плюс один хук, теж непогано, будемо заробляти чуть-чуть. Но тут коїни дає, а тут геми. А там престиж уже. Да, 350 тисяч, кстати, заробив з улова одного, це дуже хорошо. Три міфіка випало, 6 епіків, одна легендарка. Вообще кайф зловилось. Тут, конечно, попроще, 4 міфіка, легендарок нема. Ну а зараз будемо далі прокачувати дистанцію, по-любому. Дистанцію треба качати, тому що треба ловити дуже хорошу рибу. О, до хука докинулись. Хорошо, зловили. А ну, скільки дасть? 190 тисяч. Мало дуже, мало зловилось. Дуже мало. 220 тисяч. Ну, коротше, слабовато, слабовато. Надо, коротше, до X2 села дойти по-любому. Тоді вообще буде кайф. X2 сел, мені здається, це саме вообще крутяк, що може бути. Complete бейджик, новий бейджик зловили, хорошо. Знову рибинки, 250 тисяч. Можна попробувати вкачати далі дистанцію. Бемц. І хука можна підкачати. Ну, я впевнений, що ми ще все рівно до X2 коїнів не дійдемо, навіть якщо закинемо. А ну, да. Ми все одно ще один хук получаємо. Блін, це капець, там треба качати і качати ще. Просто з дистанцією, типа, складно, поняв? Ось я на максимум закинув, ну мені не хватає все рівно. Ми якось слабо дистанцію качаємо, я не знаю. Але 400 тисяч виловили, це дуже хорошо. 8 міфіків, прикинь. Дуже класна риба зловилась. Ще 400 тисяч, теж кайф. 6 міфіків, епіки. Так, а ну, дистанція, бемц. Дистанція супер галімо качається, чуєш? Прям супер галімо дистанція виловлюється. А що якщо я стану отут на вуглу? А, не можу звідси запускати, можу звідси. Так, на максимум кинув. X2 sell, є! А ну, сіки зловлю. Сіки зловлю. 900 тисяч! Обалдеть! Оце можна ловити, чуваки, на 900 тисяч, хочу сказати. Ще 900 штук. Та тут уже два ляма easy вообще нафармити. По 900 штук ловити. Правда, не докинув цей раз, цей раз погано ще зловлю. 300 тисяч всього на все. А ну? Докинув? Да, докинув, кайф. Надо ще дистанцію разочок прокачати. І вообще хорошо відра купити. Дистанцію просто разочок, щоб легше було доставати. Отако бемц. Потім треба купити відро. Я не можу це, да, купити. Да, мені треба постепенно купляти. Все 400 тисяч. І тут 600 тисяч. Все, 37 у мене відро. І можна, коротше, качатись далі по хукам. Щоб вообще ловити жесть. Коли в тебе буде багато хуків, типа крючків багато, сразу везде риба зловилась. 850 тисяч просто бемц. Отако лям зловили просто. Просто лям виловили, прикинь. Бо легендарка ще й випала. Отако бемц. Ще 500 тисяч, ну 500 слабо.
Погано зловилось. Дуже багато комоновської риби було. Так, і оцю штуку качаємо просто. <laughs> 33 хука, прикинь. 33 рибини будемо ловити. Ловили по 28, зараз по 33. Ще плюс 5 рибин. Це багато. Так, а ну скільки виловим? 800 штук. Ну поки мало, поки мало. Було і мільйони були. Надо щось хороше зловити. А ну, плюс лям 600. Обалдеть, чуваки. Щас нова лока відкриється. Бемц. Ще 900 тисяч, хорошо. І нова лока. Ну, в общем, ми ловили тут по 900 тисяч. Давай відкриємо нову локу, yes. Подивимося, скільки ми можемо ловити тут. Скоріш за все, менше. X2 села ж в самому кінці. Плюс один гем у нас. І скільки ми виловимо? Щас подивимося, в мене нова риба. 300 тисяч. Ні, 300 супер мало. Я тут ловити не буду, якщо тут буде по 300 тисяч давати. Я буду просто. Да, тут ловити нема сенсу. Я тут мало ловлю. Мало виловлюю, дуже мало риби виловлюю. Вообще не катить. Вообще мене це не подобається мені це. Я буду ловити тут. Мені тут по кайфу, я тут по лямчику виловлюю. <laughs> Просто по лямчику бемц. Фух. Коротше, далі вже можна просто сидіти тут ловити і качатися. Але це ми будемо робити вже в наступній серії. Якщо ви поставите купу лайків, підпишитесь на канал, так що не забувайте це робити. І з вами був Санчелос, і всім пока-пока.